Привіт, дівчатка! Ходила ось на пошту, прийшла, отримала посилочку. Дуже довго вона до мене їхала, це ще за каталог, з каталога дев'ять замовлення. Це вже діє майже тиждень. Діє десятий каталог, а мені лише приїхало з дев'ятого. Але нічого, затрималась, але нічого страшного. Головне, що приїхала. Ще не розпаковувала, ви знаєте, сьогодні дуже швиденько йшла з пошти, щоб мене ніхто не догнав і не сказав мені дай замовлення, щоб все вам показати, зняти. Ось. Розпаковую разом з вами своє замовлення. Тут у мене накладне замовлення невелике, замовлення у мене на сорок три бали. Е, покажу, заради чого я його взагалі робила. Заради чого я його робила. У мене було замовлення клієнтів, це дві помадки мені заказали мої постійні клієнти. От заради них я його і робила. Це у мене помадка е, Вау. Це, що йде для об'єму. Зараз попробую її акуратно відкрити, показати вам відтінок. Відтінок Запорош. Ось відтінок Запорошена троянда. Е, код у нас, боже, такий поганий фокус. Ой, дівчата, я мені проще так знайти, бо не знаю, який код. Не можу знайти код, але відтінок називається Запорошена троянда. Ось, гарно видко. Він такий більше на нюдовий, але дівчинка хотіла щось під натуральний колір. Вона хотіла нюд, але нюд, мені здається, він занадто висвітлює. Я їй по, порадила запорошену троянду, вона погодилась. Ось, нарешті я вже її обрадую, тому що вона чекає. Друга моя клієнтка замовила, була тоді в розпродажі тижня. Свотчі не роблю, бо це не мені. За сто дев'яносто дев'ять гривень була ось така, вона взяла рожевий нюд. Я відкривати не буду, тому що я не хочу портити пакування. Ось такий рожевий нюд, я дивлюсь, ще аплікатор тримається. Ось сто дев'яносто дев'ять гривень, це Джордані Матова, вона була в розпродажі на останньому тижні дев'ятого каталога. І вже так, як я робила замовлення, я взяла собі ще один спрей, як і планувала.
Тому що літо, я літом більше люблю спреї. І взяла набор. Там був вдвічі дешевше, він в дев'ятому каталозі був, в десятому теж є, тільки ін-, інший набір, а в дев'ятому був вдвічі дешевше. Це йде чотири продукти, але всіх по два. Було два креми для тіла, два гелі для душа, два скраби і два шарикових. От гелі для душа я залишу собі, тому що це мої улюблені гелі для душа. Він, якщо я не помиляюся, цей набір коштував шістсот дев'яносто, шістсот шістдесят дев'ять гривень, якщо я не помиляюся. От гелі для душа я залишаю собі, тому що це мої улюблені гелі для душа. Також я дуже люблю крем молоко і мед, я також один залишаю собі, тому що у мене зараз з ароматом троянди, а звичайного крему молока і мед немає, тому я собі залишу в запасах. Термін придатності у нього аж до двадцять шостого року. А один у мене є клієнти, один буду продавати. У мене є клієнти, які його люблять. У минулому каталозі він коштував по акції сто сімдесят дев'ять гривень. По акції в каталозі був. Зараз він дорожче, але я, мабуть, продам по ціні минулого каталогу. Також у мене є клієнтка, яка забирає одразу два креми для ніг. Це не креми, це йдуть скрабчики. Хоча тут пише, що це відшелушуючий крем для ніг, відлущувальний. Але багато хто каже, що це скраб. От я багато в кого питаю, чи його потрібно змивати, чи не потрібно. От хто ним користувався і знає, то напишіть мені, будь ласка, щоб я правильно роз'яснила клієнтці, як ним користуватися. Він в минулому каталозі коштував, якщо брати окремо, сто вісімдесят дев'ять гривень. Це по акції. Ну, от так я його, мабуть, їй і продам. Ви мені, будь ласка, хто користувався, напишіть, чи потрібно його змивати, чи не потрібно. І два шарикових. Шарикових у мене в запасах багато, планую їх продати, але якщо не продадуться, нічого страшного, залишу собі в запаси. Ну, продадуться, тому що коли у мене з'являються лишні, то у мене завжди їх клієнти розбирають. От таке у мене було і, ну, звичайно, пакетик. Пакетик обично, зазвичай, коли великий, е, мас, ну, такий важкий товар, ставлять більший. Цей раз чомусь положили маленький, я не подивилася, треба було поміняти, але це таке. От одній з клієнток віддам помаду в такому пакетику, буде приємно. Ось такий невеличкий заказ у мене був. Це заказ дев'ятого каталогу. З десятого каталогу вчора лише розмістила. Приїде на наступному тижні, щось я цей раз запізнилася, але нічого страшного, доїде. Ось таке у мене було замовлення по дев'ятому каталозі. Все, що потрібне, таке.
Все цікаве, все потрібне. Все. Всім дякую за увагу. Напишіть мені, будь ласка, за скраб. Все. Залишайтесь в безпеці. Пока-пока.